Це вже завершення. А де ж мій телефон? Ви бачите його?
Він від мене справа.
Якраз, якраз вже буде година розмови. А, Житіє оленяра. Це такий неправильний сонет. Він ніби е, перевернутий сонет, тому що тут три вірші спочатку, а чотири рядкові знизу. Ну так він краще лягає на чотири рядки. Е, завжди, коли я читаю цей вірш, я пояснюю, що оленяр, е, щоб не ви не асоціювали, боронь Боже, ліричного героя цього вірша з автором. Тому що е, вірш виник е, суто з філологічного інтересу. Я був вдома в Карпатах, і там хтось розмовляв, що, мовляв, е, якийсь там, що приїхав якийсь оленівод. Ну, був на Сибіру. Я думаю, ти подивися, у мене в Березові, ну, кажуть, оленівод. Ну, як? А як же ж воно буде по-українськи? Ну, оленяр, думаю собі. Якраз я їхав на, на зупинці, поки сів автобус, оленяр, е, Олена. Оленяр, це ж може бути чоловік Олени. Тобто все сплуталося, і от вийшов такий сонет. Житіє оленяра. Пастушу, отже, олені, ОлЕні. Хоча, по-правді, всі оці олені послав би я, та краще попасав саму Олену, млосну і шалену жону свою із білого ебену, що десь пасеться між солодших трав. О, як же то нестерпно, пане брате, так безоленно оленярювати! Ці роги, роги, роги! А проте ще важче у відчаї щоночі наслухати у власній голові хрустіння кляте, проламування в черепі круте, і себе самого твердо запевняти, що це волосся вперто так росте.